Інформація із потоку. Давай дізнаємося, що тобі зараз передадуть, яку інформацію. Можливо, тобі варто знати, можливо, підтримуюча інформація. Отже, із потоку і подивимося, для кого ця інформація. Для людини, яка нещодавно отримала перемогу. Так, можливо, відомість, можливо, побільшало клієнтів. Можливо, розкрутилась ваша, такий бізнес розкрутився. Можливо, ви виконали завдання так, що колеги хочуть бути схожими на вас, хочуть зрозуміти, як вам це вдалося, щоб зробити аналогічно так само. Для кого ця інформація? Для людини сильної, для людини, яка дійсно створює всі приємні моменти для себе сама, яка прагне жити і дихати на повні груди, яка не хоче жити від зарплати до зарплати, людини, яка цінує кожен день свого життя, кожен момент свого життя, не втрачає шанси, не губить ці шанси насолодитися життям і щось таке створити, якісь події, емоції для того, щоб сповнитися новою енергією, продовжувати щасливо жити. Так, для кого? Для людини вмотивованої, яка от загорається, як сірничок, раз загорілася ідеєю і бере цю ідею, дуже швидко реагує і мітить ціль і досягне цієї цілі. Можливо, ви вже намітили цю ціль і ви впевнені, що ви її досягнете. Так, давайте подивимося, яку ж інформацію із потоку вам передадуть, що ж вам треба знати. Так. Угу. Так, із потоку. Дивіться, що вам варто знати. Вам варто в собі щось розвивати, можливо, зайнятися психологією або, ну, покопатися трішки в собі, всередині, можливо, помедитувати, щоб ви зрозуміли, от над чим вам треба в собі пропрацювати. Причому пропрацювати послідовно, не хватайтесь за все одразу. Можливо, ви знаєте, де в собі 2-3 пункти, які треба пропрацювати. Не для того, щоб змінити себе. Ні, ви і так гарна. Ви і так гарна, але все-таки вдосконалення не має меж. Щоб себе вдосконалити, щоб знайти гармонію в собі з оточуючим світом. І будете відточувати. Можливо, ви вмієте медитувати, можливо, у вас інтуїція гарна.
Так, можливо, ви вивчаєте taro і будете продовжувати вивчення, можливо, якихось нових курсів, можливо, самі будете створювати цей курс. І дивіться, по лицарю Пентаклів якась звістка таки про гроші буде, можливо, до вас хтось звернеться з проханням, чи зробити якийсь курс, чи створити щось. Тобто попит на вас, на ваші здібності, на вашу інтуїцію буде. Так, для кого? Угу. Із потоку. Для кого цей розклад, ми вже дивились. Так, а сама ти королева Пентаклів. По пентаклям телець, діва або козиріг, земна людина. Практична, в пріоритеті все матеріальне. Ну, фінанси в пріоритеті, любить насолоджуватися життям, не витрачати марно час на роботі, яка має мізерну плату, любить природу, дуже приділяє увагу деталям. Ну, завжди шукає, куди вкласти гроші для того, щоб дивіденди свої отримувати. Тобто, щоб самому менше працювати, а гроші самі собою вже зароблялися. Так, і щось тут трапляється, щось якусь апатію ти впадаєш відносно відносин з якимсь або чоловіком, це, можливо, кохання, можливо, це партнерство з кимось. Хоча тут більше йде все-таки відносини. І ти або отримаєш якусь інформацію, можливо, дивися, щось затримується. Можливо, повинен був приїхати або щось зробити, але тут якась затримка йде, і це тебе засмучує. Ти вважаєш, що ти не отримуєш, або якраз пентакливий лицар, ти вважаєш, що це дуже дрібно для тебе. Так, результат занадто низький, малий, слабкий, не такий, на який ти розраховувала. А ну, давай ще з потоку. Двійка кубків, місяць, знову ж таки. Да. Прояв буде, прояв людини буде, дійсно. І буде у вас час, коли ви насолоджуватиметеся життям. Дійсно, не тільки будете заробляти гроші, а займетеся своїм емоційним станом, буде насолодження життям. Будете наповнюватися емоціями коло коханої людини, коло людини, яка мотивує вас, наповнює енергією. Але тут щось буде таке ще невідоме, невідоме, що прийдеться почекати. Тобто, можливо, якась інформація до вас не так швидко дойде. Тут не засмучуйтесь, головне. Так, людина обов'язково проявиться, проявиться з якимись емоціями, з якимось натхненням. Так, можливо, не все буде розказувати.
Угу. Ну, все. Дивіться, дуже швидко або скоро ви досягнете своєї цілі. Настільки, що ви відчуєте себе магом і людиною самореалізованою, людиною щасливою, задоволеною життям. Це як от сонечко нагріває, так зігріває душу теплом і тіло. Ви відчуєте себе магом. Магом, метелики навколо вас літатимуть. Тобто те, що потрібно, воно все одно здійсниться. Якби вам і не здавалося, що проходить життя мимо, не трапляється те, що ти хочеш зараз. Ні, воно трапиться. Можливо, трішечки варто зачекати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.